Розділ дев'ятий. Якось Давид запитав, чи хтось ще залишився з родини Саула, щоб я міг виявити до нього милосердя заради Йонатана. В родині Саула був слуга на ім'я Ціва, тож його покликали до Давида, і цар його запитав, чи то ти є Ціва? Він відповів, так, я твій слуга. Далі цар запитав, чи ще хтось залишився з дому Саула, щоб я міг виявити до нього Боже милосердя? І Ціва відповів цареві, є ще син Йонатана, кривий на ноги. Тоді цар запитав його, а де він? Ціва відповів царю, він мешкає в домі Махіра, Аміїлового сина, в Лодеварі. Цар Давид послав і забрав його з Лодевара, з дому Махіра, Аміїлового сина. І коли Мефівошет, син Йонатана і внук Саула, прибув до Давида, то впав до лілиць і поклонився. А Давид запитав, ти Мефівошет? І той відповів, так, я твій слуга. Тоді промовив до нього Давид, не бійся, адже я справді хочу виявити до тебе милосердя заради твого батька Йонатана. Я хочу повернути тобі всі поля твого дідуся Саула. Що ж до тебе, то ти постійно харчуватимешся за моїм столом. Той ще раз поклонився і сказав, хто я такий, твій слуга, що ти звернув увагу на такого мертвого пса, яким є я? Після цього цар покликав Ціву, Саулового слугу, і сказав йому, усе, що належало Саулові та всій його родині, я передав внукові твого володаря, а ти разом зі своїми дітьми і своїми слугами будете обробляти ту землю, будете збирати врожаї хліба для твого господаря, аби ви всі мали що їсти. А Мефівошет, внук твого володаря, постійно харчуватиметься з мого столу. Що ж до Ціви, то він мав п'ятнадцять синів і дванадцять слуг. Ціва відповів цареві, все, що звелів мій володар цар своєму слузі, так твій слуга учинить. З того часу Мефівошет харчувався зі столу царя, як один із царських синів. У Мефівошета був ще малолітній син на ім'я Міха, тоді як усі мешканці дому Ціви були слугами Мефівошета. Сам Мефівошет мешкав у Єрусалимі, оскільки постійно харчувався зі столу царя. До того ж він був кульгавим на обидві свої ноги.